Христос рождається! Улюблені браті і сестри, і цьогоріч ми, очікуючи велику подію Різдва Христового, налаштовуємо свої серця для зустрічі, для святкування Дня народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Кожен із нас, наближаючись до цього свята, загадує собі думки і мрії, що б ми хотіли, щоб було у цьому році 2025-му. Але згадуючи біблійну історію прихід у світ Спасителя, ми нагадуємо собі, що відбувалося в той момент. Тривога, перепис населення, чудеса, які відбувалися, волхви, які йшли за зіркою незвичайно, пастухи, які дивилися, щось відбувається нове. Пройшло 2000 років і практично нічого не змінилося. Ми в передчасі святкування Різдва Христового знов хвилюємось, знов дивимося, як навколо нас щось відбувається. Але, звичайно, що ми очікуємо і бажаємо, щоб все, що відбудеться в нашому житті в 2025 році, було радісним, приємним, щасливим. Не лише перемога, яку ми дуже очікуємо, а ми очікуємо повернення за зіркою України, повернення на наших воїнів додому з перемогою. Ми очікуємо дари як благословення від самого Спасителя, дари щасливого життя, переживання нашого за майбутнє і життя нашого тут, в Україні. Тому ця радість Різдва Христового нехай наповнює серце кожної сім'ї, кожної родини, щоб те, що ми очікуємо, ми молимось, щоб воно до нас прийшло, щоб смуток відійшов не просто на другий план, а взагалі відійшов від нас. Смуток відійшов від кожної християнської душі, від кожної людини, від України, щоб смуток відійшов від Європи. Адже, як виявляється, наше життя дуже коротке і наша земля є дуже маленька. І біль, яка би не була, в якій частині світа, вона торкається кожного із нас. Тривога і радість торкається кожного із нас. Тому ця радість світлого народження, світлого свята Різдва Христового – це момент натхнення, момент радості, момент великої віри, момент нового літочислення 2025 року. Хай цей рік буде благословенний під великою Божою благодаттю у кожному житті кожної людини. Тому світле, радісне свято Різдва Христового хай панує у нашому серці, а душа наша хай стане воістину тим вертепом, який полюбив Спаситель, народившись в ньому. Хай в цьому вертепі буде достаток, злагода, мир, порозуміння, порозуміння з самим собою, порозуміння в родині, порозуміння в Україні, порозуміння у всьому світі. Мир, любов хай панує у серцях наших. Закликаю на всіх Боже благословення і з різдвяною зіркою йдемо в щасливе майбутнє кожного із нас і нашої славної, непереможної неньки України. Христос рождається і слава Україні!